Доброго дня, мої хлопчики та дівчатка! Нехай день буде вдалим, а настрій чудовий. А ми поговоримо з вами про охорону довкілля, про живу та неживу природу. Малята, а ви знаєте, що таке природа? Природа – це все, що нас оточує. І при цьому не створено руками людини. Природа буває живою та неживою. Давайте разом із вами дізнаємось особливості природи і чим жива природа відрізняється від неживої. Жива природа дихає, живиться, росте, розмножується, помирає. Для життя їм необхідна їжа, тепло, вода та повітря. До живої природи відноситься людина, найдосконаліша, розумна і прекрасна істота на землі. Тварини. До тварин відносяться звірі, птахи, риби, комахи. Рослини. До рослин відносяться дерева, кущі, трави. Також гриби. Нежива природа не живиться, не розмножується, не росте. До об'єктів неживої природи відносяться дощ, сніг, веселка, туман, роса, земля, зорі, хмаринки, місяць та сонечко, а також ріки, гори, ґрунти та каміння. Уважно розглянь картинку та знайди, що тут зайве. Зайві гори, тому що це об'єкт неживої природи. А що тут зайве і чому?
Обери об'єкти живої природи. Поясни свій вибір. Так, тому що вони народжуються, ростуть, харчуються, дихають, пересуваються та вмирають. Природа нам як рідний дім, вона усім як мати. Щоб лад завжди був в домі тім, про неї треба дбати. А тепер давайте перепочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, приготувалися. Дерева високі-високі, потягнулися вгору. Травичка низенька, низенька, присіли. Вітер дерево колише, гойдає то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. А пташки летять, відлітають, крильцями махають. А дітки на місце тихенько сідають. Молодці, мої малятка! Пропоную вам, малята, послухати казку Василя Сухомлинського «Соромно перед соловейком», яка з повагою навчає нас відноситись до живої та неживої природи.
Соромно перед соловейком. Оля і Ліда, маленькі дівчата, пішли до лісу. Після важкої дороги вони присіли на траву відпочити і пообідати. Вийняли з торбинки хліб, масло, яйця. Коли дівчатка вже закінчували обід, недалеко від них заспівав соловей. Зачаровані прекрасним співом, Оля і Ліда сиділи і не ворушились. Соловей перестав співати. Оля зібрала залишки своєї їжі, шматки паперу і кинула під кущ. Ліда ж загорнула в газету яєчну шкарлупу і хлібні крихти і поклала в торбинку.
Навіщо ти береш з собою сміття? Запитала Оля. Кинь під кущ. Ми ж у лісі. Ніхто не побачить. Соромно перед соловейком, тихо відповіла Ліда.
Дітки, ми з вами повинні поважати природу. Тому, будь ласка, запам'ятайте, чого не можна робити. На відпочинку в лісі не слід забувати про правила поведінки у природі. Не залишай у лісі сміття. Небезпечно розпалювати багаття під кронами дерев на сухій траві. Коли йдеш, гаси вогонь. Відпочивай у спеціально відведених зонах відпочинку. Не зривай і не топчи квіти. Не галасуй. Така поведінка лякає лісових мешканців. Вони можуть покинути свої житла. Не руйнуй мурашників. Не чіпай пташині гнізда, бо птахи можуть покинути гніздо. Не рви павутину. Дякую, що були разом зі мною. Тож я пропоную вам разом з батьками зробити фотографії з живою або неживою природою. Можливо, у вас вдома є кімнатна рослина, це теж жива природа. Можливо, десь на прогулянці ви знайшли цікавий камінець, це нежива природа. Будь ласка, присилайте нам свої фотографії.